Привіт, я мчу на Укрпошту, щоб забрати свої книжечки від Дісней. Коротко розповім, як я оформила підписку для Дісней. Перше, що я зробила, це відкрила Google, написала «Дісней книжковий клуб». Друге, натиснула на перший же сайт, який вибився, та оформила замовлення. Там є два вибори: або одна книжечка ви можете обрати, або дві книжечки і іграшка. У моєму випадку це другий варіант. Тож, ось Укрпошта. Я вже вдома і будемо робити розпаковку від самого Діснею. Що у нас тут є? По-перше, коробка. Її відразу ви помітите на Укрпошті. І ще таку хочу таку зауваженьку сказати, що, на жаль, Дісней відправляється тільки на Укрпошту. Нової пошти немає такої послуги. Не знаю чому. У мене ось така от книжечка. Тираж дуже гарний, але така минуточка у мене є. Адже я замовляла книжечки для хлопчиків. Ну, тут не скажеш, що це для хлопчиків, а мало ли. Друга книжка «Крижане серце». До речі, це не перша наша розпаковка. Ви можете подивитися попередньої розпаковки на сторінці. І що ж саме основне, цікаве, що може бути в цій коробці, як і для дитини, так і для мами, це іграшка. І іграшка у нас від Спайдермена. А що це таке? Я так розумію, що це якийсь пістолет.